І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і сьогодні ми будемо проходити бабку Гренні. От сюди так ліпше прийти, беремо кусачки. Все перерізали. Зараз буду відкрити. Все. Перше мінімум. І цього достатньо. Тепер йдемо, беремо кусачки. Болторіз, верніше скажу. Краще болторіз сказати. І швидко зі всієї сили валю. Терміново, блядь, бо бабка зараз мені б'є на ізі. Ліпше себе покалічити, аніж тебе бабка вб'є. Вибачте, я випадково хотів закашляти трохи. Не знаю чому. Блядь, треба бабку сюди вманити. Значить. Все. Це харди важкі. Поки що. Я ще лічно на екстрім проходив, я говорю, це трошки складно буде. Але нічого, за тиждень ми витримаємо. Спочатку йдемо вбивати бабку, потім е, заберемо пульт і відкриємо все, так прям скажу. Пішли.
Забирай. Швидше забирайся. Забирайся. Блядь, що той гребаний капкан поставила? Заїбала вже, чесно, я вам скажу, та бабка тупорила, нещасна. О, бабка вже проснулася. Ми, може, ми вже кинули вазу, значить так. Бабка, ну йди, йди, йди. Бабка. Так, наша бабка вже йде, я скажу вам. Блядь, дура, тупорила. В якомусь гребаному харді в другий день. Це провал. Просто провал, бо я ідеально проходжу за один день. Буває таке. Реально. Я проходжу за один день. А та бабка просто довбаний капкан поставила. Тепер буду завжди дивитися, чи є капкани, чи немає. Чи якийсь довбаний капкан. Проходь, бабка. Я тобі нормальне місце дам. Блять, бабка ця довбана мене замітила. Зараз трохи доведеться чекати.
You want to play hide and seek?
Щоб забрати ту довбану вазу і на рахунок раз, два, три, різко під стіл. Блять, швидше. Швидше, блять. Зачки. Проходим, блять. Іди, бабка.
You want to play hide and seek?
Заберись пульт. Бабка, йди на нафіг взагалі-то. Йдемо на відкритий дворик і забрати молоток. Призиваємо її. Це призвали, значить. Ідемо вбивати ворону, значить, так? Так. Обережно так. Швидко. Мені це не проблема. Зараз трапку поставлю. Блять. Блять, моя основна ціль її вбити. Якщо що, я її вбиваю зразу.
А, вбила. Ну, це добре. А, блядь. Забув той капкан. Вони чесно, реально я досі просто через ті, блядь, довбані трапки мені кінець скоро, напевно. Три дні вже проходжу один довбаний хард. Можна через один день, треба просто постаратись сильно. Проходь, бабка. Іди сюди. Дякую. Ти найліпша. Я не думаю, що тут буде пол скрипіти якийсь. Беремо мастер-кей. Я так вам скажу. І постараюсь зробити баг зараз. Блять. Похоже, зараз всю гру перезапускати. Какого хіра нафіг? Ну дійсно, якого фіга? Ні, всю гру перезапускати через це все. Ну що ж, зараз вимкну запис і постараюся пройти. Нову. Так, це я взяв книжку, переграв повністю, так скажу вам. Я на вулиці, я її обманюю легко. Зараз піду ставити. Зараз пошумлю так. Ну, я вже поставив книгу. Тимчасово зараз буду її сліпити, думаю. Лови туди. Це тепер дивимося, чи де бабка, то все треба дивитись.
Біжи, бабка. Дякую, що звільнила мені прохід.
I see you. Do you want to play hide and seek?
Так, беремо ключ і манимо бабку сюди. Значить. Все. Падаємо. Розбиваємося. А ну зараз спробую його це зробити. А, в мене не виходить. Загалом падаємо, значить. Це проходження бабки на харді буде, думаю. Ідемо. Ідемо в ліфт, мені він потрібен. Так, яке число думаєте? Число. Максимальна коли можна підходити. Один. Байтимо бабусю на вулицю, можливо. Треба чекати Анджелу, значить, там. Так. Сильніше бабка це щось байтимо. Анджелу, куди підеш? Ого, я вже швидко, кажу вам. Це швидко.
Зараз ми повністю звідти, звідти. Ну, все, чекаємо бабку. І йдемо на вулицю, так скажем. Все, йдемо на вулицю, так побайтимо її. О, тут була одиничка. Стоп. Прям пед окей. Мене. І йдемо відкривати головний замок. Похоже, коробка нам прохід перекрила. Все, можна вибратись. Але треба, значить, назад відкинути, щоб її відволікти на вулицю. Стоп. Все? Все. Все, ми пройшли гру за десь приблизно, думаю, хвилин сімнадцять десь, так скажу вам. І це було дуже кльово. Реально, на екстримі я теж так проходив, десь приблизно, думаю. А з використанням того бака ще швидше можна пройти. Я, ну, я боюся ризикувати, у мене сто вісімдесят сім монет. Подивіться, скільки в мене досягнень так на екстримі вже. Я професіонал в цій грі. Ну що ж, підписуйтеся на канал, ставте лайки, це важливо.